Забудь все, що ти знав про добавки для суглобів та зв'язок, бо новий FLEX PRO тепер оновлений, і це зовсім інший рівень. В новому FLEX PRO від MST Nutrition посилена формула, на 40% більше активних речовин та нові компоненти: босвелія, астрагал та підвищена біодоступність завдяки комплексу Астрагін. Стара версія — порція 10 грамів, нова версія — порція 15 грамів. Тепер більше колагену, більше МСМ, більше результату. Є різне фасування на 20, 40 та 90 порцій та нові смаки, які реально заходять. Апельсин, ананас, вишня, манго, маракуйя, а також є без смаку. FLEX PRO – це не просто для тих, в кого болять суглоби. Це профілактика. Це підтримка для тих, хто тренується на результат. Колаген, МСМ, глюкозамін – все для того, щоб твої суглоби та зв'язки витримували навантаження. Я вже використовую оновлений FLEX PRO одну порцію зранку після сніданку. Але якщо є біль або травма, ти можеш використовувати і дві порції – зранку після сніданку та ввечері після їжі. Якщо бажаєш замовити оновлений FLEX PRO від MST, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%.